Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я записую відео про Minecraft і як я построїв Байрона з Brawl Stars. А перед початком цього відео поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. У нас вже п'ятдесят сім. Це дуже добре, дуже круто. Якщо хочете ще відео про пабг, пишіть в коментарях пабг, і я буду їх знімати. Так, і ось, я добув вже шалкер ресурсів. Так. І зараз буду строїти. У мене таке чувство, що я щось забув. Ну, не знаю, зараз я вже почну робити башку. І цього разу я постараюсь не зробити її в два D, як всі е, інші дві голови, голову Стіва і голову скелета. Силка на них буде в описі під відео. А в три D. Так, ой, зараз почекайте, вроді там ось так. Так. Ум, так, ну це його рот. Так. Зараз почекайте, мені треба залізти. Хм. Як там далі? Отут-то я забув. Бляха, і ось що я забув. Надо було бетон. Оцей бетон я забув. Ой, господи. Так. Хм. Робимо ось так, і тут будуть його очі. Робимо таке і далі кладемо білу, о, да, білу кераміку. Хм. А поки ви це дивитесь, напишіть в коментарях, яким зробити наступне відео. Хм. Так, ось робимо ось такого. Ой. Ось так. І тут кладемо, це вже його коси будуть. І ось так. Сама голова готова, лишилось її зробити в три D. А в три D я трошки пришвидшу. Хм, так.
Я пришвидшив зараз, почекайте, я вспоминаю. Так, робимо ось так. Тут піднімаємо. Тут ще кладемо. І робимо його вухо. Далі заставляємо. Ось, зараз почекайте. Раз, два. Так, а тут. Ой, бляха. Ось. Ось, ні, ось так. Вроді все. Тут робимо ось так. Так, і зараз будемо робити його очко. Ну, е, типу, для окулярів цього. Та бляха, як воно називається, я не помню. Я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, як це називається для окулярів. Цього ручки чи що то. Коротше, напишіть в коментарях. Так. Я вже построїв одну сторону в три D. І зараз буду робити другу сторону. А ну, блях. Коротше. Раз, два, три. Шкадабум. Ось, дивіться, я вже зробив другу сторону, тільки там забув покласти білий бетон. Але нічого, мені все одно буду вверху строїтись. Зараз я построю його затилок. І буду починати строїти макушку. Так, тут робимо ось так. І заставляємо білим бетоном. Ось до е, чорного бетону. Ось тако заставляємо його. Зараз. Оп. Угу. Так. Робимо його. Ну, те, зв'язку косей того. Так. Тут доставляємо білий бетон. Ой. Ну, все равно тут надо бетон класти. І ось так. Хм. І лишилось, ну, закрити його макушку. І все. Так, як ми там робимо? А, згадав. Беремо е, бірюзову кераміку і кладемо ось такого в три блока, щоб було. З одної сторони І з іншої. Зараз почекайте. Ось. Ось так. Тут покладіть любі блоки. Ну, бажано білий бетон, щоб їх не ламати і не перекладати. І все інше закладаємо білим бетоном. Угу. Так. Зараз почекайте, у мене опять кінчився бетон. Угу. Так, ну і виходить на цьому все. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока!